Привіт! Сьогодні покажу вам справжній хіт серед дитячих меблів – диван ліжко Хвиля. Якщо ви шукаєте гарне, зручне та практичне рішення для дитячої або підліткової кімнати, то цей варіант вас точно зацікавить. Назва говорить сама за себе – хвиля. Подивіться, яка гарна фігурна спинка виконана у формі хвилі. Можливо замовити диван у поєднанні двох кольорів. Це виглядає дуже ніжно та ідеально, особливо для дитячої кімнати. Можливі варіанти кольорів: сірий з світло-сірим, джинс із сірим, бежевий з коричневим, аква з карамеллю. Можна підібрати під будь-який інтер'єр. Хвиля – це не просто диван, а повноцінне односпальне ліжко з спальним місцем 78 на 195 см. Всередині пружинний блок, синтепон, пінополіуретан та термоповсть. Усе як у справжньому ортопедичному матраці, тому на ньому спати зручно щодня без дискомфорту для спини. А ще внизу є велика зручна ніша для зберігання речей. Туди можна покласти і постільну білизну, і іграшки, і будь-які сезонні речі. Підйомний механізм працює легко, навіть дитина без зусиль зможе підняти. Каркас виготовлено із ДСП та дерев'яного брусу. Основа – меблевий щит. Це забезпечує надійність та довговічність. Оббивка мікророгожка. Вона приємна на дотик, легко чиститься та чудово виглядає навіть після років використання. У комплекті є декоративна подушка, що додає затишності та доповнює образ дивану. Хвиля – ідеальне рішення для дитячої кімнати, якщо ви хочете, щоб вашій дитині було стильно, зручно та практично. Посилання на модель залишаємо під відео. Заходьте на сайт IMI.UA, обирайте свій колір і створюйте затишок разом з IMI. Не забудьте підписатись на наш канал і очікуйте на нові огляди наших найкращих меблів.